Давайте вам зайшла рубрика по обслуговуванню. До речі, цей автомобіль ми а, весь комплекс робіт зробили, що тільки можна було зробити в даній сфері. І от що в нас вийшло. Я не говорю за обслуговування, але тобто, ми обслуговували автомобіль. Ми замінили е, мастило в двигуні, ой, не в двигуні, мастило в коробці, мастило е, в задній муфті, Haldex е, в редукторі ми замінили. І е, комплект підшипник опора переднього амортизатора був замінений. Ну, тут ви всі бачите ціни. По матеріалах у нас вийшло сім тисяч сімсот п'ятдесят три гривні, по роботі одинадцять тисяч шістсот шістдесят три. Я вважаю, цілком адекватно. От якщо ви там хвилюєтеся, Volvo дорого в обслуговуванні, ні, не скажу, абсолютно адекватні ціни. Тобто у нас навіть є там і елемент підвіски, там по технічних рідинах все окей, по роботі також все окей. Також тут я був замінив ще в цьому автомобілі свічки запалювання, і була зроблена промивка паливної системи. Свічки запалювання там плюс-мінус дві з половиною тисячі гривень, ну, знову ж таки, залежить від виробника. І робота по промивці паливної системи там дві з половиною тисячі гривень. Я вважаю, це нормально. Тож не варто боятися автомобілів Volvo, вони адекватні в утриманні, і вони дарують, що дуже важливо, комфорт, хорошу динаміку, хорошу керованість, хорошу шумоізоляцію і надійність, що дуже-дуже хорошо. Пігнали далі.